Зараз дивіться, в мене ще до вас всіх дуже велике прохання. Запливемо в тунель. Якщо будете включати фонарики, підсвітювати, в принципі, можна, але світим тільки або вбік, або вверх. Вперед не світіть, дуже сліпе, назад будете себе сліпити. А бажано проїхати без фонариків.
Угу.
Ну що, готові? Отче наш всі знають? Починайте. Да, підбіжіть, я почекаю. Зараз дивіться, вам трошки за цей тунель порозповідати.
Да.
Дивіться, запливаємо. Зверніть увагу на отакі металеві кольця зліва справа. Далі ще одна пара буде, я за них розповім пізніше. Це є сама довша штучна підземна річка в Європі, вирита руками кріпаків. Довжина тунеля, самого тунеля 211 метрів. Ширина 3 метри, висота від дна до потолка 3 метри, глибина води метр, навіть й менше. Цей тунель почали будувати, як і весь парк Софіївка, в 1796 році. Но тунель побудували за перших 3-4 роки, закінчили або 99-й, або 1800 рік. Тунелю більше як 220 років. Зараз будемо пропливати, у нас попереду буде 4 світлових колодці. Вони частково для освітлення, частково для вентиляції. В цьому напрямку вони символізують. Перший зараз буде старість, наступний зрілість, потім юність і дитинство.